НАН України.
Дякую. Шановні колеги, я представляю Центр дослідження українсько-польських відносин Інституту українознавства імені Івана Крип'якевича Національної академії наук України. Єдина державна плацувка, осередок, яка займається дослідженням українсько-польських відносин, ну, наразі тільки новітньої доби. Шановні колеги, шановні колеги, присутні в Луцьку, шановні слухачі, які нас, напевно, чують на ютуб-каналах. Візит президента України до Польщі в травні цього року, його виступ перед тисячами варшав'ян, українських біженців ще раз підтвердив, Україна має дбати не лише про переможне сьогодення, мирне майбутнє, але й зрозуміле минуле, до реконструкції якого треба знову долучити фахівців, істориків, політологів, соціологів. Йдеться не стільки про козацькі війни, повстання чи союзи, а травматичну спадщину новітньої доби, яку треба нам якнайшвидше детравматизувати. Насамперед погоджуюся з колегами, що у роки Другої світової війни на Волині та Галичині не було виражено етнонаціонального чи міжнаціонального українсько-польського протистояння. На цьому наголошую. Про це мені вчора у львівській маршрутці нагадала дев'яносто трирічна мешканка львів'янка, яка згадала про довоєнні польські часи, де, на її думку, діяли закони, був порядок на вулицях і в скверах. Місцеві поляки-українці регулярно і спільно відзначали і українські, і польські національно-релігійні свята, шанували звички євреїв. Зовсім інакше, на її думку, дев'яносто три роки їй, було за перших совітів беззаконня, хабарництво, масові заслання українців і поляків до Сибіру, зокрема її до Норільська з температурою мінус п'ятдесят два градуси. Аналогічні думки висловлював і мій тесть Олександр Кулинич, в'язень сталінських таборів, який до Другої світової війни проживав у селі Магерові на Жовківщині, Львівська область, де більшість мешканців цього містечка становили євреї і поляки, українці становили меншість. У таборі під Іркутськом він одружився з волинянкою, з якою проживав в бараковій камері два на два метри, яку щойно залишили з чистим посудом і теплими наїдками польські в'язні, яких перекинули в інше місце. Нагадую, чи нагадую, що градус напруження у взаєминах двох сусідніх народів підняли, ну, на мою думку, колоністи-осадники, недавні офіцери польського війська, які на початку двадцятих років отримали від влади чималі наділи розпарцельованих земель на Волині та Тернопіллі, і на які претендували місцеві зубожілі селяни. Хоча чимало з них воювало в союзному польському українському війську двадцятого року проти більшовиків.
Підступною і жорстокою щодо місцевих мешканців, українців, поляків, євреїв, вірмен, чехів, німців, виявилась політика перших совітів, які позбавляли всіх визволених права на приватну власність, вільну політичну діяльність. Відтак одних заганяли в колгоспи, на Волині це майже дві сотні, інших неугодних грузили в товарні потяги чотирма депортаціями, які тижнями добирались до сибірських таборів. Багато трупів тоді викидали. Вказані події, зокрема депортаційно-репресивні заходи влади, мародерство червоноармійців під, так, під час так званого визвольного походу за Збруч, об'єктивно відображені в монографічних узагальненнях моїх колег Володимира Барана, присутнього тут Миколи Кучерепи, Олександра Луцького, моїх Кіма Науменка, а також польських авторів, молодого автора Адама Кочинського, який взяв за дружину львів'янку, часто буває в Луцьку і у Львові, Станіслава Стемпня, директора Південно-Східного наукового інституту в Перемишлі, який сьогодні в ці дні працює в архівах. Ми дискутуємо, а він вирішив, що ні, я піду в архів, а потім буду дискутувати. Власне, Стемпень видав трьохтомну працю на матеріалах луцьких і рівненських архівах, називається вона «Волинь за перших совєтів», де матеріал, де на документальних матеріалах доводить, що перша совєтизація супроводжувалася масовими істеричними кампаніями сталінської влади проти поляків, яких у книгах, брошурах, плакатах, листівках, кінофільмах зображали споконвічними ворогами українців, бандитами, злодіями, гнобителями України і українців. До них зараховували не лише довоєнних службовців, військовиків, поліцаїв, але й звичайних ковалів, мулярів, все це є в документах, лісників, кравців, перукарок, перукарів, торгівельників, залізничників, служителів костелів, лікарів, медсестер, студентів, селян, яких називали кулаками і таке інше. Тобто компартійна влада прагнула вилуч... а, Компартійна влада прагнула також вилучити з публічного життя інтелігентів, кооператорів, підприємців, членів різних політичних партій, громадських організацій, які заборонені. Е, а, бо таким, а надавала певні посади особам без відповідного політичного і господарського досвіду, бо такими було легше керувати. Ну, як і тоді, так і згодом. Багатьох в той час вербували радянські спецслужби. І, і це теж відклалося в архівах, особливо нинішніх відомчих архівів Міністерства внутрішніх справ України. Серед ув'язнених тридцять дев'ятого сорок першого років на Волині виявилося десь, за даними Миколи Кучерепи, двадцять одна тисяч поляків і майже двадцять тисяч українців. Більшість німців зуміла уникнути репресій і виїхати на захід. В цей час на зах-, на схід депортовано майже кожного десятого волинянина. Масово конфісковували землі власників польських фільварків, костельні наділи, осади колоністів. Перші масові кровопролиття західні українці побачили наприкінці сорок першого Року, власне, в ці дні, коли відступаюча на схід влада розстріляла у в'язницях Львова, Жовкви, Луцька, Рівного і інших волинських міст більше двох десятків тисяч осіб. Масакри продовжили нацисти, які наприкінці сорок першого та впродовж сорок другого років розстріляли та вивезли в різні концтабори, за різними даними, майже двісті тисяч волинських євреїв, серед яких були представники змішаних родин єврейсько, єврейсько-польських та єврейсько-українських. До Голокосту були причетні німецькі поліційні відділи, в яких служили не лише німці, але й українці, поляки і навіть євреї, які вступали туди не стільки з ідеї, як із фізіологічних потреб – заробити харч, одяг і вижити. Відтак відповідальність за масові депортації, масові вбивства на початку війни несуть обидва режими – нацистський і сталінський, які згідно пакту Молотова-Ріббентропа тридцять дев'ятого року несуть відповідальність і за розв'язання, і за наслідки Другої світової війни. Підкреслюю те, що нацистська влада не зуміла попередити і нейтралізувати українсько-польське військове протистояння у роки Другої світової війни. Тому, згідно з міжнародним правом, шкода, що біля, біля нас нема знову правників, вона несе відповідальність за безвладдя і безконтрольність на Холмщині, Волині, Галичині. Зрештою, нацистські радянські чинники нерідко ставали каталізаторами вказаного протистояння, про що сьогодні вже йшлося. Вважаємо, що міжнаціональ-, міжнаціональний чинник у цьому протистоянні був мінімальним. Услід за Богданом Гудем, якого ми вже згадували, насамперед виокремимо соціальний фактор протистояння, боротьбу за землю, межу, протистояння, власне, з осадниками, які нещодавно дістали землю. Наявним є також політичний чинник, боротьба української і польської партизанок за відновлення національних держав із включенням до них територій між Сяном, Бугом і Збручем. На жаль, і це теж озвучу, політичні проводи обох визвольних рухів, з польського боку це командування А К і представництво еміграційного уряду в Лондоні, яке мало осідок делегатури в Ковелі, з українського боку це провід ОУН і командування А, е, УПА, не зуміли, не зуміли домовитись. Хоча, за свідченням Андрія Боляновського, який опублікував величезне, величезне дослідження, десь на сто сторінок, практично всю Другу світову війну між команд, між польською і українською партизанкою вевся постійно діалог. На жаль, цей територіальний чинник не привів його до порозуміння. Унікальні матеріали, не повірите, що два-три місяці зустріч, що два-три місяці зустріч. То по один бік фронту, то по другий, то на спільному. Пили каву, чай, дискутували, мріяли про об'єднання і так за всі п'ять-сім років не зуміли об'єднатися. В останній нашій книзі «За свободу. Українсько-польський діалог та спроби порозуміння» є, власне, оце дослідження Андрія Боляновського про українсько-польський політичний діалог, який тривав всю війну від сорок першого десь там до сорок шостого, сьомого років.
Ну, не домовились, і як наслідок жертвами протистояння стали не лише вояки двадцять сьомої дивізії армії Крайової, а нараховувала вона десь тут біля шести тисяч вояків, але й десятки тисяч цивільних поляків і українців. Ну, великим в цей час був вплив також біженців до Галичини. Немалими були матеріальні втрати, сплюндровані церкви, костели, каплички, народні доми. Зрозуміло, що і польські, і українські військовики, і невійськовики, політики несуть за це не лише моральну, але й політичну, а можливо й юридичну відповідальність. Зрештою, у тому протистоянні був також сильним асоціальний чинник. Не знаю, наскільки, на двадцять-тридцять відсотків, це було б добре встановити. До грабежів і вбивств, погромів долучилося з обох сторін чимало кримінального елементу і голодуючих. Ну і закінчуючи, як і мої попередники, ще раз актуалізую російсько-радянський чинник. Як відомо, нагнітанню українсько-польського протистояння сприяли збройні і ідейно-провокативні заходи перших радянських партизанських загонів від літа сорок другого року. А фактично загонів особливого призначення ен ка ве ес. Ну і частин радянської армії, які підступили до Волині в сорок третьому році, а до Галичини на початку сорок четвертого років. Провокативність їх дій у трикутнику нацисти, поляки, українці прослідковуються не лише на Волині, а й Галичині, ну і насамперед Брідщині, Золочівщині. Антиукраїнську налаштованість мали й мобілізації сорок четвертого року на Волині до е, прорадянських польських бригад. Одна хвилина. Бригади імені Тадеуша Костюшка шістсот-сімсот осіб, бригади Грюнвальд імені е, Ванди Василевської по п'ятсот осіб, які теж дестабілізували е, оцю ситуацію на Волині. Е, я не думаю, що кожен із нас нині повинен щоразу каятися злочини нібито українців та України, які в той час не були суб'єктами, а, а, а власне були об'єктами трагедії. Юридичну відповідальність за ті злочини в першу чергу несуть ініціатори розв'язання війни. Водночас ми схвалюємо слова про каяття, публічні перепрошення, які вже не раз неодноразово чули від нашої влади, діячів церков, громадськості, представників Української Хельсінської спілки. Водночас ми, представники академічної науки, вищої школи, громадських організацій, повинні зробити все можливе, щоб попередити будь-яке протистояння між нашими народами в майбутньому. Для нас також важливо прийняти польський досвід реформування різних сфер, включаючи історичну політику, а також не соромити дякувати сусідам за сотні танків, бронетранспортерів, пожежних і медичних машин, гармат, Сотні систем Старлінків, тисячі фур з гуманітарною допомогою, які ми отримали перший рік широкомасштабної війни. Ми дякуємо також громадянам Польщі, полякам і українцям, які добровільно вступили в лави Збройних сил України, і близько десятка з них загинули.
Дякую, Микола Романович. Дякуємо, Микола Романович.
Добре, дякую.
Дякую. Дякую, Микола Романовичу.
Пропозиції я маленьку готую ще.
Пропозицію давайте обов'язково.
Дякую.